Старт Qlassika PKZ.
Отже, Іващенко Дмитро і Qlassika PKZ.
Харківська область, Харків, Іващенко Jumping Team.
Ми пам'ятаємо цю кобилу під Ксенією Мартиновою.
Тренер Оксана Федірова.
І
Готується Світлана Максименко.
сформувався дует тренер і учень. Дмитро виступає тренером у Ксенії Мартинової, і зараз він має під сідлом Qlassika PKZ, яка виступала під Ксенією Мартиновою. 6 їх. На, добре. Трошки з дальньої дистанції, але Дмитро підтримав свою партнершу і навіть з дальньої, але дуже якісний стрибок вийшов. 5 раз, 2, 3, 4, 5. Молодець. Супер, Діма. Дмитро Іващенко і Qlassika PKZ. Дуже непоганий виступ, 0 штрафних очок.
На старт запрошується кандидат в майстри спорту Ілля Тищенко та Кріпи. Київська область, Омельченко.
Час 63,